Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми продовжуємо обговорювати тему про можливе оголошення імпічменту міністру внутрішньої безпеки США Алехандро Майоркасу, і у зв'язку з цим з'явилася інформація про те, що, власне, Комітет Конгресу США схвалив звинувачення у відповідній справі. Голоси законодавців Комітету Палати представників США розподілились за партійним принципом під час голосування за два звинувачення в справі про імпічмент міністра внутрішньої безпеки США Алехандро Майоркаса. Так, ми, власне, говорили у попередньому відео про те, що є дві статті, так, за якими висовуються звинувачення в бік Майоркаса, і, власне, республіканці наполягають на тому, щоб цей імпічмент він мав місце. Більшість, яку складають республіканці, підтримала ці заходи 18 голосами, 15 голосів від демократів були проти цих звинувачень. І, власне, вони розкритикували ці зусилля, назвавши їх політичним трюком. Майоркаса звинувачують у відмові виконувати федеральні імміграційні закони та порушення громадської довіри. Республіканці критикують міністра за те, що він буцімто недостатньо робить для розв'язання питання безпеки кордону та зменшення кількості мігрантів, які прибувають на кордон США та Мексики. Звинувачення проти Майоркаса може розглянути Палата представників вже наступного тижня, і ми так розуміємо, що це буде оформлено у вигляді резолюції, так, власне, щодо висловлення імпічменту Майоркасу. Враховуючи незначну більшість республіканців у Палаті представників і опозицію з боку демократів, незрозуміло, чи зможуть вони отримати більшість голосів для імпічменту. І тут також варто буде простежити, як, власне, члени республіканської партії відносяться до голосування за відповідну резолюцію. І тоді ми дійдемо до висновку, чи вистачить голосів для республіканців, щоб це реалізувати. Нагадую, що станом на зараз республіканці мають 219 голосів, так, через те, що в минулому році Сантос і Маккарті покинули Конгрес, одного виключили, інший за власним бажанням, і у цьому році на початку ще один конгресмен від республіканської партії також заявив про те, що він йде у відставку, так, з Конгресу для того, щоб очолити власне університет. Про це ми також говорили. Майоркас навмисно і систематично відмовлявся виконувати закон, прийнятий Конгресом, і порушив довіру Конгресу та американського народу, заявив голова комітету Майк Грін на слуханнях у вівторок, коли, власне, розглядалася ця справа. Він сказав, що секретар не залишив комітету іншого вибору, окрім як розпочати імпічмент. Майоркас, який не давав свідчень перед комітетом, заперечує звинувачення. Я запевняю вас, що ваші брехливі звинувачення не бентежать мене і не відвертають мене від правоохоронної та ширшої місії державної служби, якій я присвятив більшу частину своєї кар'єри і якій залишаюсь відданим, сказав Майоркас у листі до комітету. Також був заклик співпрацювати з адміністрацією Байдена, щоб оновити порушені та застарілі імміграційні закони країни. Ну, знову ж таки, тут мова йде про обговорення імміграційної угоди, так, яку намагаються укласти в Сенаті, але проти якої виступає спікер Палати представників Джонсон разом з республіканцями і основними такими дієвими особами, хто не хоче відповідної угоди, є ультраправі республіканці, на яких має вплив колишній президент США Джо Байден. Отже, з цієї новини ми робимо висновок про те, що комітет прийняв рішення схвалити ці звинувачення, і, власне, ми вже будемо очікувати, коли це питання буде винесено на розгляд Палати представників. Ми за цим будемо уважно слідкувати, і як тільки з'явиться рішення, ми про це знімемо відеоматеріал і, власне, будемо про це вже говорити як по факту самого рішення Палати представників. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, а також поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним зі своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. І ще хочу додати, що матеріали, які я використовував під час цього відео, вони були взяті з видання «Голос Америки».